Рада вітати вас на каналі Книжкова подорож booktravel. Перш за все хочу подякувати своїм підписникам, гостям, спонсорам за підтримку розвитку каналу, за ваші лайки, позитивні коментарі. Бажаю вам усього найкращого та в 100 разів більше того, що ви бажаєте мені. Дуже класно, що маємо можливість мандрувати. Але мандрувати можна не тільки, коли маєш таку можливість поїхати літаком, машиною, поїздом, але мандрувати можна і завдяки своїй уяві, відвідати дуже чудові, казкові, неймовірні місця. Сьогодні відправляємося з вами до Англії, адже казка буде саме англійська. Називається вона «Барон і його доньки». Один англійський барон мав трьох доньок: високу і дуже скупу, гладку й страшенно заздрісну та врадливу і надзвичайно розумну. Якось він запитав: «Донечки мої, я хочу почути від кожної з вас, як ви мене любите». «Я люблю тебе так, як королі люблять золото», відповіла перша донька. Баронові сподобалася така відповідь, і він подарував дочці гаманець із золотими монетами. «Я люблю тебе так, як королеви люблять діаманти», відповіла друга донька. Барон на радощах поцілував її і подарував діамантову корону. «А я люблю тебе так, як страви люблять сіль», відповіла третя донька. Барон спохмурнів. Він вирішив, що дівчина зовсім його не любить. «Наша сестра образила тебе», пробурмотіла старша донька. «Вона тебе зовсім не любить», просичала середульша. Барон розлютився. Він вигнав найменшу доньку з дому, не давши їй ані грошей, ані їжі. У бідолашки не було нічого, крім гарної сукні, в яку вона була одягнена. Йшла вона дорогою, віддаляючись від рідної домівки, і сльози, знай, котилися її личком, аж попереду з'явилося болото. Там сплела вона собі сукню з осоки, а свій багатий одяг заховала в дупло старезного дерева. Поряд з болотом був розташований величезний маєток. Дівчина постукала у двері.
Їй відчинив дворецький. Чи не знайдеться у вас роботи для мене? Запитала вона.
Цей вхід для гостей, а не для черні,
відповів чоловік і показав на інші двері. Кухарка дозволила дівчині залишитись у маєтку і доручила їй мити посуд і підлогу на кухні. Нова посудомийка так і не назвала свого імені, тому її прозвали Осокою через плетену сукню. Неподалік від нового притулку Осоки у розкішному палаці мешкали король і королева. Одного разу вони вирішили влаштувати бал, щоб їхній син, красень принц, міг знайти собі наречену. Бал мав тривати 3 дні, тож запросили усіх красунь королівства. Ми хочемо подивитися, як у палаці збиратимуться гості. Ходімо з нами, погукали слуги посудомийку. Ні, мені ще треба домити казанки, відповіла та. А коли всі пішли, дівчина старанно викупалася, дістала з дупла свою прекрасну сукню і пішла на бал. Звісно, принц одразу запросив її до танцю. Усі гості милувалися чудовою парою. Опівночі Осока побігла геть, аби сховати сукню. На балу дівчина була, яка завоювала серце принца, розповідали ввечері слуги, які спостерігали за балом крізь замкову шпарину. Наступного дня Осока знову одягнула свою сукню і пішла на бал. Можна тебе запросити на танець? Запитав її принц. І знову вони танцювали без упину, навіть нічого не їли й не пили. Та опівночі дівчина вдруге втекла. Та красуня знову приходила на бал, розповідали наступного ранку слуги. Ходімо завтра з нами, подивишся. Мені ще треба випрати білизну, відповідала Осока. Певна річ, наступного дня вона знову одягла сукню і побігла на бал. Цього разу принц чекав на неї з невеличкою коробочкою, всередині була золота обручка. Ти вийдеш за мене заміж? Запитав він, стаючи на одне коліно. Осока погодилася, і в палаці почали готуватися до весілля. Всій шляхті розіслали запрошення, отримали його й батьки тієї дівчини. Усі з нетерпінням чекали свята. Барон тим часом картав себе за те, що вигнав наймолодшу доньку. Де тепер її шукати? Напередодні весілля Осока прийшла на кухню, де готували святковий обід. Не соли страви, наказала вона кухарці, і не став сільнички на стіл.
Але ж усе буде несмачне.
Спробувала відмовитися кухарка. Я знаю, відповіла осока, але все одно зроби, як велю. На святі столи.